Ісус сказав їм: «Я – хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він». Ще з біблійних часів хліб є основою людського харчування. Сьогодні це твердження залишається вірним в багатьох частинах світу, включаючи Південно-Азійський дивізіон. Кожного дня мільйони людей в цьому дивізіоні споживають пшеничний хліб під назвою чапаті. Приєднуйтесь до нас в дослідженні країн цього дивізіону, їх населення та проблем. Ми побачимо, як ми можемо ділитися з ними хлібом життя. На перший погляд, Південно-Азійський дивізіон здається зовсім невеликим, адже до його складу входять тільки 4 країни – це Бутан, Непал, Мальдіви та Індія. В Бутані 3/4 населення складають буддисти, решта – індуси. Індуїзм являється основною релігією в Непалі. Він охоплює 80% населення, а іслам є домінуючою релігією на Мальдівах. Індія з населенням в більш ніж 1 мільярд людей є найбільшою за розмірами та чисельністю населення країною даного дивізіону. Одні тільки цифри показують, що вона являється найважчим місіонерським полем на даній території. Сьогодні Індія являє собою суміш сучасного та традиційного, сільського та міського стилів життя. Цей регіон є колискою буддизму та індуїзму, релігій, які все ще панують в країнах Південно-Азійського дивізіону.
Кожного року тисячі прочан юрбляться біля священної для індусів річки Ганг. Тут вони здійснюють ритуальні обмивання і відпускають плисти по річці запалені свічки. Не дивлячись на те, що економіка Індії зростає досить швидко, багато людей все ще живе за межею бідності. Майже половина населення не вміє читати та писати. Багато страждають від хвороб та неякісної їжі. Хоча в Індії налічується 1,4 мільйона адвентистів, все ще багато мільйонів людей ніколи не чули адвентистської вістки. Є такі місця, де ще не ступала нога адвентиста. Перші підвалини адвентистської церкви в Індії були закладені ще 100 років тому, коли в цьому регіоні були засновані перші адвентистські школи. Адвентистські школи приймали тисячі учнів, які не сповідували християнство. Тут вони вивчали англійську, яка є другою державною мовою Індії. В цих школах вони не тільки робили уроки, а також дізнавалися про Бога, який любить їх. По сьогоднішній день адвентистські школи мають відмінну академічну репутацію і являються безпечним середовищем для дітей. Кількість бажаючих навчатися перевищує можливості. Церква адвентистів сьомого дня опікує більш ніж 245 адвентистських шкіл в Індії, в яких навчається більш ніж 130 тисяч учнів, адвентистів серед них менше ніж 10%. Багато учнів приходять в ці школи в пошуках якісного навчання, але вони також отримують можливість дізнатися про Ісуса. Декілька років тому Південно-Азійський дивізіон усвідомив, що багато адвентистських дітей не можуть відвідувати наші школи. Тому Дороті Уотс, колишня редакторка місіонерського журналу і дружина колишнього президента цього дивізіона Рона Уотса, започаткувала спонсорську програму, щоб адвентисти зі всього світу допомогли обдарованим адвентистським учням піти навчатися в адвентистські школи. Вона назвала цю програму «Індійська адвентистська дитина». Не дивлячись на те, що дана програма та ще деякі організації надають спонсорську допомогу учням, школи все ще борються з тим, щоб задовольнити всі потреби. Дуже часто школи переповнені і не вистачає класів або немає необхідних умов для надання якісної християнської освіти.
Нестача класів не являється єдиною проблемою адвентистських шкіл Південно-Азійського дивізіону. Багато громад не мають належного приміщення для богослужінь. У цій частині світу, де храми та гробниці є важливою частиною релігійного життя, адвентистські церкви можуть світити як маяк. 3000 адвентистських церков потребують приміщень для поклоніння Богу. Як тільки закінчується будівництво нової церкви, це приміщення одразу ж наповнюється бажаючими пізнати Ісуса. Нові громади продовжують утворюватись по мірі поширення євангельської вістки по дивізіону, тому їм потрібні прості церковні приміщення. В Південній Азії люди часто насміхаються над віруючими, які не мають свого будинку молитви, і тому не бажають приєднатися до їх релігії. Але коли громада має хоча б невелике церковне приміщення, люди охоче приходять, щоб почути вістку про Божу любов. В Південно-Азійському дивізіоні церква адвентистів сьомого дня зростає. Переважно цей зріст відбувся за останні 16 років. У 1995 році церква налічувала менш ніж 200 тисяч членів. Завдяки підтримці всесвітнього бюджету та дарів суботньої школи населення цього дивізіону почало знайомитися з люблячим Богом. Вони дізнаються про те, що надія є тільки в Ісусі. Люди матимуть місце для поклоніння, а також місце, куди вони зможуть привести своїх друзів та сусідів. Вчителі та учні отримають нові навчальні приміщення, отже, більше учнів будуть мати можливість отримати знання, які приведуть їх до вічності. Будь ласка, моліться за населення Південно-Азійського дивізіону та підтримайте їх своїми дарами в місіонерській роботі.